Кожному потрібне зручне крісло. Це просто факт, з яким не можна сперечатись. Я проводжу за своїм робочим столом від шести до десяти годин на день, тому я впевнено можу стверджувати, що варто інвестувати в свій комфорт. Тому, коли в мене з'явилась можливість зробити своє життя трохи комфортнішим, я почав шукати, що саме собі такого купити. На це мені знадобилось майже три місяці, але врешті-решт я зупинився на топовому рішенні від відомого геймерського бренда anda Seat, а конкретно на Kaiser три. І зараз я розповім, чому ця штука найкраще з усього, на чому я коли-небудь сидів. Вітаю всіх і кожного, мене звуть Кирило Свідомий. Дякую, що підтримуєте український контент. Давайте обговорювати комфорт. Приїхала до мене отака величезна коробка, яка важила понад тридцять кілограмів. І я відразу трохи злякався, тому що був впевнений, що збирати крісло доведеться довго і буде це не зовсім зручно. Але насправді відчуття від розпакування схоже на розпакування коштовного гаджета. Все акуратно розкладено по своїх місцях, купа захисного поролону та окремих коробок для зручного розподілення комплектуючих. Що мене порадувало найбільше, це детальна інструкція українською з ілюстраціями, тому зібрав Kaiser три я десь за двадцять хвилин. Але це тому, що я ще намагався вам зняти трохи процесу. Абсолютно все необхідне вам надають в комплекті. Відчувається як збірка конструктора Лего для дорослих. Тобто ти просто в трохи медитативному стані виконуєш чітку послідовність дій і в кінці отримаєш що таке диво. Я би навіть сказав скарб. До речі, я обрав крісло у помаранчевому кольорі, тому що він мій улюблений, але насправді варіантів досить багато. Наприклад, я довго вагався між офігезним Blaze Orange та варіантом сірого кольору, де обшивку виконано з тканини. Що ж, трон нарешті зібрано, тепер давайте про те, чому я зупинився саме на Kaiser три. Перш за все, це підтримка для попереку, тому що в мене з ним є деякі проблеми. Всі інші крісла, де для цього використовуються подушки на гумових стрічках, я відразу відкинув. Бо коли обирав крісло, пересидів на величезній кількості таких рішень, і тут сто відсотків ні. В Kaiser три така підтримка виконана дуже хитро. Є дві ручки, які можна крутити, а сама дуга підтримки захована у спинці. Права ручка збільшує дугу, ліва її підіймає та опускає. Виходить, що за декілька хвилин можна зробити найергономічніший варіант саме для вашого комфорту. До речі, якщо після перегляду цього відео у вас з'явиться бажання придбати собі таке крісло, то маю для вас дві приємні новини. Перш за все, до двадцять п'ятого грудня у офіційному аккаунті бренду anda Seat можна взяти участь у розіграші Kaiser три та отримати таке крісло абсолютно безкоштовно. Всього лише потрібно підписатись на їх аккаунт та залишити коментар. Детальні умови можете переглянути за посиланням в описі цього відео. А друга приємна штука: за промокодом андасіт тисяча всі мої підписники можуть отримати знижку в тисячу гривень на офіційному сайті компанії. Хочете Kaiser три зі знижкою, хочете щось інше, вперед. Всі посилання я залишив в описі цього відео.
Але насправді різних технологічних рішень тут вистачає. От, наприклад, ця подушка під голову. Вона кріпиться на магнітах, тому ви на раз-два можете чи її підняти, опустити, чи взагалі прибрати. І ще раз, ніяких гумових стрічок. Цей варіант, мені здається, значно більш надійним та довговічним. Сама подушка має ефект пам'яті та окрему вставку з охолоджувальним гелем, який відчувається на декілька градусів прохолоднішим, ніж інший матеріал. Впевнений, що влітку це буде дуже приємно. Йдемо далі. Підлокітники. Тож підлокітники цього крісла вміють опускатись, підійматись, але я впевнений, що зараз цим вже нікого не здивуєш. Здивую вас це. Тут три кнопки, одна з яких відповідає за підйом, інша за рух вперед, назад та оберт, а третя за рух вліво та вправо. А ще підлокітники мають отакі насадки, які фіксуються на своїх місцях магнітами, і ви завжди можете їх собі оновити. Чи колір обрати якийсь інший під свій смак, чи, як було в мене, замінити через пошкодження. Так, сталася трохи неприємна штука, і мені приїхало крісло з пошкодженою накладкою. Я зв'язався з представниками бренду, і мені написали, що протягом доби вишлють нову. Мені стало цікаво, і я запитав, чи це звичайна практика так ставитись до своїх покупців. На що мені відповіли, що AndaSeat дуже цінують своїх клієнтів і ви завжди можете розраховувати на підтримку. Мені таке ставлення сподобалось, тому замість зіпсованого настрою через пошкоджене крісло я отримав задоволення від клієнтської підтримки та нову накладку. А знаєте, що ще викликає в мене задоволення? А вже ж наш сьогоднішній рандомний донат. Ось він. Нагадую, що ви також можете потрапити у моє наступне відео. Для цього потрібно лише перейти за посиланням в описі цього відео до моєї сторінки Донателло та підтримати канал гривнею. Як і завжди, десять відсотків від усіх зібраних донатів я відправляю на Зе Ес У, тому я дуже ціную вашу підтримку. Дякую. А тепер далі про можливості та функції. Я помітив, що ви з легкістю можете все налаштувати під ваш конкретний сценарій використовування. Ось ви працюєте, а ось ви вже комфортно граєте у положенні напівлежачи. Для цього ми маємо важіль справа, який дозволяє одним рухом відкинутись назад чи отримати чітку фіксацію під спину. Клац, і ви більше не працюєте, а, наприклад, граєте чи дивитесь відео. Внизу під вашою дупцею є два важелі. Лівий відповідає за підйом всього крісла, це класика, а правий надає можливість гойдатись, як на кріслі качалці. Це мій улюблений режим, бо я трохи нервовий чувак, і такі штуки мене трохи заспокоюють. Приємно. Приємно. Працює воно завдяки мультифункціональному механізму гойдання, який дозволяє відкинутись на кут до тридцяти градусів, а спинка крісла відкидається на сто шістдесят градусів, тому у сумі маємо сто дев'яносто. А вже ж так я робити не буду, але прикольно, що воно є. Ну а тепер про загальний комфорт та мої особисті враження. Перше, що я помітив, вже майже два тижні під час роботи, доки я використовую це крісло, в мене перестав нити поперек. Це трохи дивно описувати, але на всіх моїх попередніх кріслах я просто не міг довго сидіти. На kaiser три шість годин поспіль без жодних проблем. Наповнювач сидіння та спинки досить твердий та при цьому пружний. Сидіти комфортно і ніщо не затікає. Це тому, що всередині використовується не поролон, який з часом може просісти, а спеціальна щільна піна Memory Foam, яка тримає форму. А підтримка спини – це просто моя шана. Я буквально у захваті. Ідея моя в тому, що це крісло я обирав сам для себе. Я заплатив за нього гроші, тому я можу сказати відверто. Це найзручніше крісло, на якому мені доводилось сидіти. До речі, найкумедніші моменти під час збірки цього крісла я публікував у себе в інстаграмі. Якщо ще цього не зробили, можете підписатись, посилання є в описі цього відео. О, я майже не забув, це ж перш за все геймерське крісло, і цю функцію воно відпрацьовує на десять з десяти. Як ви могли помітити, в мене тут є Switch та PlayStation чотири, і у будь-якому вигляді грати приємно. Комфортне положення, максимальна зосередженість, ергономіка, просто кайф. Kaiser три – це як айфон зі світу крісел. Ви просто купуєте собі топове рішення і більше ні через що не переймайтесь. Ну, майже не через що. Існує одна проблема, яку я очікував, і вона тут насправді є. Обивку крісла виконано з замінника шкіри, тому під час довгого сидіння у вас трохи пріє спина та дупця. На жаль, це абсолютно нормальна ситуація, тому якщо ви через це переймаєтесь, то краще обирайте собі крісло, обивку якого виконано з тканини. Але проблема частково вирішується придбанням такої спеціальної подушки з бамбуковим вугіллям, яка зберігає вашу п'яту точку від спеки. Від себе можу сказати, що я на сто відсотків можу порадити Kaiser три будь-кому, хто зараз обирає крісло. Офіційно в Україні Kaiser три має цінник в двадцять тисяч гривень, і повірте мені, воно коштує кожної копійчини. Посилання на офіційний магазин AndaSeat, як і всі інші промоакції, про які я розповідав, ви зможете знайти в описі цього відео. Тож, яким кріслом користуєтесь ви і чи задоволені ви своїм вибором? Ваші відповіді пропоную залишати в коментарях під цим відео. А якщо це відео здалося вам корисним або цікавим, не забувайте підтримати мій канал вподобайкою, підписатись та натиснути на дзвоник. Дякую всім, хто так робить, особливо тим, хто залишає коментарі, ви дуже допомагаєте у просуванні українського контенту. Дякую. Ще в описі відео є посилання на мій телеграм-канал. Якщо вас цікавлять мої думки з будь-якого приводу без цензури, ласкаво прошу до найприємнішого ком'юніті на платформі. Мене ж весь цей час звали Кирило Свідомий, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!